Звісно, дефіцит у споживача звичайного цивільного дефіцит палива. Можливо, це якось торкнеться і військових споживачів, але так, вони мають кілька альтернатив, як теоретично можна поповнювати запаси на території тимчасово окупованого півострову Крим. Це, звісно, і так званий Кримський міст, але там можливість в великих об'ємах, тобто залізницею перевозити, наразі не використовується. Це можливість суходолом, застосовуючи залізничне сполучення між Ростовом і Джанкоєм, але там теж є проблеми, пов'язані з ураженням. І, можливо, частково використовувати якось паромні переправи, які вони використовують для того, щоб цивільних перевозити. Тому теоретично є повітряний маршрут, звісно, не розглядається для цього, але в будь-якому разі це точно не ті об'єми, які можуть в повній мірі компенсувати втрати, які ворог поніс в Криму.
Пане Дмитре, а чи змінюється якось угруповання воєнних кораблів флоту агресора і що відбувається зараз серед його командування, коли ми говоримо про командування частиною Чорноморського флоту?
Ну, тут слід зазначити, що командування це не частиною, а усім Чорноморським флотом. Просто він тепер вимушено базується частково, здебільшого, точніше, в Новоросійську. Частина залишається в тимчасово окупованому Криму, але від цього керівництво не змінюється, звісно. І так вони проводять заходи навчання особового складу. Навіть на російських ресурсах можна побачити, що вони на сьогодні запланували вихід в море для цього. І, до речі, так, там може зараз перебувати носій крилатих ракет, але в будь-якому разі обмежені вони в своїх діях. І, звісно, використовувати в повному обсязі наявні носії вони наразі не практикують так само. Хоча небезпека, звісно, зберігається.
Пане Дмитре, напередодні військово-морські сили оприлюднили відео нічних тренувань морпіхів на воді. Зокрема, це саме про те, що ваші побратими завжди на службі, незалежно від пори доби чи року. А розкажіть, будь ласка, що відпрацьовували?
У морпіхів багато завдань, і пов'язані вони здебільшого з водою. Але географія застосування морської піхоти насправді дуже широка на буквально всіх напрямках. І відпрацьовують вони, звісно, під час підготовки амфібійні дії, тому що це специфіка застосування морської піхоти, тобто безпосередньо десантування з плавзасобів, з води. Ну і тому, відповідно, ці навички вони відточують незалежно від того, що відбуваються бойові дії, в яких вони беруть участь, підготовка підрозділів триває. Правильно ви абсолютно зазначили. Ну і окрім того, не слід забувати, що морська піхота так само поповнюється новобранцями, і вони теж мають відповідну фахову підготовку пройти і мати ці навички, які можуть знадобитися під час бойових дій.
Щоб зараз не розкривати якихось важливих деталей, ну це здебільшого про певну надію та про плани, чи чекати морського десанту Збройних сил України в Криму?
Ну, можу зазначити, що осторонь ми точно не залишимося, тому що Крим для нас це якраз те місце, яке росіяни у себе часто називають сакральним. Не хочеться використовувати термінологію нашого противника, але для нас, звісно, Крим – це не просто точка на мапі. Це, можна сказати, така наша морська столиця в якомусь сенсі. Хоча зараз, звісно, ми в Одесі, і Одеса нас тепло прийняла, і ми тут почуваємося вдома, але, звісно, Крим – це півострів, оточений водою зі всіх боків, і для флоту він має велике і стратегічне, і символічне значення. І, звісно, що морська піхота, яка є складовою військово-морських сил Збройних сил України, в подібних ситуаціях осторонь не залишиться з великою долею вірогідності.
Дмитро, дуже дякую вам за розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.